Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле. Тут ми весною сіяли люцерну. Коля запланував його скосити. Оце ми якраз ще приїхали та й ходимо. Думаємо, що нам тут з, з цією травою робити. Комбайн змолотив, бо тут у нас була люцерна і овес. Ми його хотіли тоді скосити, але приїхали, подивилися, що колоски є, то так його і змолотили. Отак комбайн і їхав.
Воно видно, де, де комбайн їхав.
Видно, де їхав, що посходило.
Зараз кошу, яке є, таке невеличке його, але до хати забрати не будемо, ні бикам, ні на підстіл, ні його, ні щоб їсти, тому що тут дуже багато амброзії. Там я показував одну ділянку, таку, де у нас додавалась така нова, що біля краю є вона, і говорив, що така рослина для нашого регіону нова, раніше не дуже так було. Не, не дуже, а взагалі її не було. А тут, бачите, отак робиться. То я думаю, зараз, якщо навіть бичкам на підстіл його чи куди забрати, а по інших ділянках немає, то рознесемо скрізь. Воно, знаєте, якби колорадські жуки навчилися б її їсти, то було б краще. А так, отакі рослинки появились. А тоді гляну, можливо, навесно, я так думаю, що люцерна швидше трошки відскочить і, можливо, заглушить її. Але як буде, то, то хто зна, того що ну, раніше у нас не було такого. Зараз бачу, тут вже появилося, то вже скрізь. І в людей на сусідніх полях покажемо. Так, так не, не зблизька, щоб не знали, чиє поле показуємо. Але все одно і, і дорога, і все. Отакі рослинки вирощуємо.
Така люцерна, що й шкода буде викинути, але все рівно
Ну. Тут трохи більше, там менше.
тут трошки більша, з цієї сторони менше люцерни. Але з якої сторони менше люцерни, то більше оцей амброзія, чи як там.
Ну.
Оце зілля розрослося, від... видно, мабуть, воно глушить.
Зараз быстренько сирим зревемо його викинемо все.
Згребемо сирим, вивеземо. Можливо, що допоможе, щоб її менше було.
Ділянка вже докошена. Завтра зранку вже приїдемо, згребемо його і вивеземо. Негайно треба з цим ділом працювати. Але знаєте, мабуть, там насіння вже буде на пару років в землі. Побачимо тоді. Ну, але все одно не чіпаємо його, чекаємо весну, тоді глянемо, як вона люцерна буде проростати, чи буде вона прокидатися, бо знаєте, теж не хочеться, як на других полях немає, то навіть якщо декілька штучок небагато, то все одно ми його потроху порозносимо, порозносимо.
А така молоденька, то мішечки поїдали б непогано і. Ну нічого. Зараз зложимось і будемо виїжджати додому вже. Трохи знаєте, що ще, ну, ще не, не косилось косаркою роторною, а такі грудки зверху були після посіву. Тут трохи так, здається, і тарілки попіднімаю, все одно така пилюка летить, грудки відбиває. Ну, Лесь, поможеш, щоб я тут крепко не пнувся. Зараз оту приймеш. Ні, на, на, на верхню. О, чудово. Зараз приїхали блоки, будемо розгружати. Зразу порозкидають хлопці їх так над стіною, щоб тоді, знаєте, менш руками їх перетягувати. Така машина. Хлопці наші також приїхали. Ярик казав вчора, що якщо навіть буде десь машина зранку приїде і не збудете мене, то будуть, буде серйозна розмова. Що, Ярик? Він же там із Лего побудував щось таке подібне, такого маніпуляторчика. Полюбляє такі, такі всякі, таку різну техніку. Виходь на сонце, може, може там холодно ще трошки зранку. Ні? Нормально. Будете відчеплювати подони? Чого? Угу. Що там, чіплять, да? Все є, давай пробуй. Давно не займався таким ділом, вже й забув, що як робити.
Ну.
Вам щільно до стіни їх.
Ні, от, отак можна майнувати. Щоб було б метр десь. А туди за того зможеш поставити чи ні? О, добре, все. О, чудово. Щоб цей стріл, стрілою по голові не получить. Це є. Немає у вас крючка? Є. Все є.
Все? Чи, чи, чи там штопориться? Трохи хлопці приїхали вперед, щоб сюди поставити також, щоб його не переносити. Але щось ніяк не хочуть. Давай сюди по максимуму, що зможеш. Хлопці все заглядають, як там дядько керує джойстиком майже, рычажками. Оу.
Ну, там все до хати.
Да, бистренько розгрузили і все.
А, я думав, що буде робити запах.
Що, що зразу робити буде? Кирил каже, що думав, що зразу робити будемо. Блоки вже розгрузили, стоять на місці, чекають своєї черги. Отакі вони з оцеву. Розмірами йдуть дев'ятнадцять ширина, висота дев'ятнадцять і довжина тридцять дев'ять. Там, знаєте, в коментарях мені писали, що ці отвори було б краще позакидати якимось чи глиною, чи піском засипати, щоб не так іній стояв би взимку. То хто знає, я думаю, щоб, щоб часом той пісок там чи глина, щоб вологи на себе не тягнули б. Якби, знаєте, керамзитом. Та хоча тут бички, вони такі, знаєте, не бояться цих морозів. Аби щоб сквозняків не було, то і все. По цінах у нашому регіоні такі блоки коштують двадцять п'ять гривень за штучку.
Глянемо трошки, відкриємо. І, і тоді подивлюсь, можливо, під розшивку положу їх, щоб трохи гарніші були б. Такі блочки. Добре, розгрузили, будемо вже їхати додому.
Пташечки їдять. А зараз ми приїхали на поле, де в нас кукурудза. Останній раз ми тут були місяць назад, коли Коля дискував ромашкове поле. Але ще не під'їхали, бачимо, що так багато вже пташки починають їсти від дороги. Так, таких уже пустих качанів. Але ж і пташечкам треба. Всім вистачить. І пташкам, і бичкам.
Всередині, всередині не будуть.
Вони більш так з краю.
Це буде така робота нам на осінь, що поламати. А всередині не чепані. Ото, що від дороги. Вже скоро й будемо ломати, вже така вона суха, вже як поопускається.
Оця жара, що була, трошки дала її.
Що жара була, да? Місяць назад ми тут були, то була така зелена, гарна, а тепер вже й сохне. Ну, то вже ближче й до осені, що ж ми хочемо, щоб була. З цієї сторони ще заглянемо. Оце що від дороги така покльована.
Ви знаєте, коли так довго не приїжджаємо, то видно зміни такі по наших рослинах і культурах. А коли так часто заглянемо, то якесь все однакове. Кукурудзка вже потроху жовтіє, зараз ще які пару тижнів, та й будемо ламати. Ну, такі качанчики непогані. Ладно, цього заберемо, зразу його відкриємо. То це вона виходить трьохсоте паво в ній. На той рік планую зробити якоїсь пізнішої посіяти, половину приблизно. Якби попробувати чотиристо, у нас, ми знаєте, комбайном не молотимо, то теж там вона трошки довго буде така сировата, то нічого страшного. У сітках нормально просихає. Ось, ще зламався. Ну, середині така ще якась зеленіша трохи, то краї більш жовтіші. Така трохи рідкувата, але нічого, зато качани гарні. Все добре, але мало. У нас тут виходить тридцять три сотки, то було б більше, то було б ще краще бичечкам поїсти, що. А там було у нас тут тридцять три і там пів гектара, то пів гектара ми на силу зложили, а цю заберемо качани, а стебла вже підуть, підуть у землю, вже нічого не зробимо з ними. От така кукурузка. А це тут овес був посіяний, я стерню полущив. І думаю, мабуть, приїду ще раз її так зроблю чорною, щоб трохи до осені постояла б ще чорніша, то що тут все одно не буде що косити. Така падалиця, чи як її називають. Те, що трошки посипалось, посходило. То у нас було тут сімдесят сотий, то ми, то ми добрали ще тридцять, виходить гектар вже разом. Так, знаєте, бо це поле не близько біля, біля села, можливо, кілометрів п'ять яких. Тут до гектару вже можна їхати. Там по дорозі ще добрали, ще будуть поля.
Коля, батько тут дискував, чи ти?
Отака діляночка. Тут, мабуть, а можливо, і батько, бачите, вже, вже кажу, що я подискував. Тут батько тоді, як то я розказував, що трохи проїхав, проширнувся так, попрацював. Зараз за ним ще з тої сторони глянемо.
Ярослав казав, наламайте качанів, то Леся каже, що вже ні, вже немає, вже старі. То з морозилки достане, там заготовляла. І лобода є, звичайно, але нічого страшного. Це не амброзія. На попередньому полі то ми таку трошки амброзію виростили. О, тут якісь ще гарніші такі. Непогано, знаєте, що для чоловіка, який посіяв у селі щось. Душа радіє, коли росте. А в городі, наприклад, то, то й той самий вазон, і, і за тим людина заглядає, і так приємно, коли він гарний. Крайні два радочки слабші, а там нічого. Добре, поїхали. Глянули, а тепер через два тижні приїжджаємо і будемо ламати, можливо.
Сьогодні в нас була виборка малини, дівчата вибрали, вже її менше є, але вже багато й не вибирали, це вже вона вже в кінці, ближче до осені. Спочатку була така ягода велика, а зараз вже як в кінці менша, але набагато солодша, ніж на початку. Головне, що вибирається, не пропадає. По цінах останній раз була шістдесят п'ять, а сьогодні вже побачимо, яка вже буде ціна. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!